Всім доброго дня, друзі! Прибув до нас індукційний нагрівач. Дивимося, в якому толковому кейсі, із закльопочками, застіжечками, з ручкою. Відчиняємо. У нас є технічна документація відразу. Паспорт. Якісний дуже кейс. Що ми маємо в комплекті? Ми маємо сам індукційний нагрівач, підключення до кабеля живлення, кнопка вімкнути-вимкнути, повітряне охолодження. Маємо ремінь для переносу його. Потім от такий у нас є приєднувач, кабель живлення в комплекті. Ну і безпосередньо самі нагрівальні отакі елементи. От такий, такий шнур і от такий під різні діаметри. От така у нас з'явилася позиція в продажі. Коротко про технічні характеристики. Цей індукційний нагрівач, він має потужність тисяча п'ятсот ват. Безполум'яний індукційний портативний прилад індукційного нагрівання металу, що працює від мережі двісті двадцять вольт. Основні характеристики: вхідне джерело живлення двісті двадцять, змінного струму п'ятдесят герц, вихідна індукційна частота двадцять п'ять шістдесят п'ять кілогерц, максимальна вихідна потужність півтора кіловата. Безперервний та постійний час нагрівання до шести хвилин. Повітряне має охолодження, довжину кабеля живлення півтора метра, кількість індукційних катушок, як я вам показував до цього, чотири штуки. Так що, кого зацікавив, звертайтесь в товариство «АВТОРЕСПЕКТ», з радістю допоможемо вам в придбанні даного девайсу, в консультації, а також по самим вигідним цінам на ринку України. З повагою до вас, Олександр, товариство «АВТОРЕСПЕКТ».